Я розкажу, як прокачатися з нульового аккаунта до аккаунту, який буде приносити більше півмільйону монет в годину, а також це все без рефералів. Так, а для цього потрібна лише ось ця стратегія, котру я зараз вам і розкажу.
По-перше, хамстер — це така штука, в якій потрібно розвиватися з першої хвилини, як тільки ти там почав грати та накопичувати монетки. Та найважливіше, витрачати на перших стадіях, коли ще немає хорошого дохіду в годину, треба тільки в найважливіші інструменти, щоб отримувати максимально багато ресурсів.
І коли я почав грати одинадцять днів тому в цю гру, то я перший день клікав та прокачував тільки кліки та енергію, щоби за один тап мені давали не одну монетку, а дві, три, чотири і так далі. Та енергію, яка становила дві тисячі, та з кожною прокачкою вона становилася на п'ятсот поінтів більше. Та теж давала змогу заробити більше монет, звісно, в перспективі.
На другий день я вже дізнався про другий розділ, де можна прокачувати пасивний прибуток за годину, і тоді мене це дуже зацікавило, та я подумав, що треба і це вкачати.
І знаєте що? Так, я був правий, тому що тоді я навіть і не здогадувався, що це буде найголовніше в грі. І саме в перші дні я й почав формувати стабільно пасивний дохід, щоб в перспективі я отримував монети, нічого не роблячи в прямому сенсі. Тому що по факту ця гра, яка реально потім принесе нам прибуток в реальний кеш, просто аналог біржі. Там є кліки, про яких ми тапаємо і заробляємо крипту. Купуємо все в маркеті для нашої біржі, наприклад, той же фан-токен, або ліцензії на континенти, щоб вона набувала вагу серед інших та почала приносити нам стабільно гарний дохід в годину. Запрошуємо людей, щоб біржа набирала популярності.
І вже на другий день я мав двадцять тисяч монет в годину, які збирав кожну годину та паралельно фармив кліки за монети, прокачував і вмикав турбобусти, які даються шість разів на день. І можу сказати, що це на початку реально крута штука, тому що якщо ти наклікав енергію, яка накопичилася, то ти можеш за допомогою буста відновити її і ще раз проклікати, та заробиш в два рази більше монет.
Далі вам будуть відкриватися картки на прокачку. Наприклад, я спершу качав тільки фан-токени, тому що вони коштували з першої прокачки дешево, буквально там п'ятсот або тисячу монет, а приносили цілу тисячу або дві навіть тисячі монет за годину. Але звісно, вони з часом стають тільки дорожчими, тож однієї картки точно не накупишся. Тож тут і варто формувати стратегію, які картки треба вкачувати.
Особисто моя стратегія полягає в тому, що я качаю тільки ті картки, які дають максимально вигідну пропозицію за свою ціну. Тому що, наприклад, віддавати десять тисяч монет за п'ятдесят монет в годину куди гірше, ніж віддавати десять тисяч монет за тисячу монет в годину. Ви згодні?
Тому на старті я просто наполягаю, щоб ви шукали якраз такі пропозиції, де пропонують багато і ціна адекватна. Звісно, коли ви будете вкачувати рівні цих карток, то ціна буде рости, ясне діло. Але поки аккаунт ще нульовий, то кожна тисяча монет дуже важлива, тож не втрачайте можливостей.
А також, звісно, варто, якщо є така можливість, запрошувати друзів, які просто навіть якщо зареєструються по вашому посиланню, вам вже дадуть п'ять тисяч монет мінімум за нього. Та з кожною прокачкою хом'яка у друга і вам будуть давати винагороду, тому що саме ви привели до них активного юзера. Ви можете навіть зареєструвати свій другий аккаунт, якщо такий є, чи родичів, наприклад, маму та тата, а якщо повезе, то бабусю і дідуся.
І того вже чотири реферала, і вам в магазині відкриваються нові картки, які будуть теж дуже вигідні для використовування, які будуть по малій ціні, але приносити багато тисяч монет в годину.
Тож рекомендую придивитися до цього. А ще за чотирьох рефералів вам насиплять двадцять тисяч монет. Та також, якщо будуть качатися аккаунти, то вам будуть приходити виплати за них. Тож суть ви зрозуміли.
Та моя думка, що у цієї гри по факту з грошима дуже великі потенціали. У них в Телеграм вже двадцять мільйонів підписників, та вона займає топ один телеграм-каналів в світі. Тож вона вже в прямому сенсі успішна, і вірити в те, що вона просто не виплатить, ну тупо. Пам'ятаєте нот, я скептично до нього відносився, а не треба було так. Треба було залітати і фармити. А я думав, що це якийсь лохотрон, тепер шкодую, що не залетів тоді. Але зараз я цього не допущу, тож прокачую свою біржу в хамстері та йду до грандмастера. Та вважаю, що заробити в Hamster Kombat більш ніж реально. І не копійки так точно, а тисячу чи навіть більше тисячі доларів. І до речі, якщо ви не знали, то в минулому відео я розповідав про найкращі тапалки, які в перспективі дадуть дуже хороші гроші нам всім за їхні токени. Тож рекомендую, поки ще є час, заходьте на канал та дивіться це відео, тому що я не знаю, чи можна буде вспіти нафармити токени через два тижні, так як розробники можуть дропнути свої монетки, і ми вже заробимо пару сотень, а то й тисячі доларів.
А якщо ви поставили лайк та підписалися, то зробили мене щасливішим, а канал популярнішим. А всі посилання на ботів будуть у мене в телеграм-каналі про крипто. Там ми заробляємо взагалі на всьому, на чому можна заробити, а також на ф'ючерсах. Тож переходьте, перше посилання буде в описі.